тринадцять критичних помилок. Поїхали. А, перша помилка дуже розповсюджена. Передати відповідальність за вибір опитувальнику в чатику. До чого приводить? По-перше, ви отримаєте дуже різні відповіді. По-друге, ви отримаєте багато людей, які взагалі не знають, чого вони хочуть. І по-третє, насправді, ну це, знаєте, це як ви приходите до стоматолога, а, а він вам каже, ну, можна зуб вирвати, можна його залишити, а можна запломбувати, а можна ще вінири поставити, ви чого хочете? Блін, ти спеціаліст, ти знаєш, чого ми хочемо. Ну, ти подивись, якщо зуб поганий, то рвемо, якщо гарний, то залишаємо. Да? Тобто так само, ну, люди просто насправді так довго, може, нічого в них не було з розваг, да? Вони не дуже розуміють, що зараз зайде. Це ось ми профі в цьому, ми багато цього проводимо. І ви профі, тому що ви ходите по таких, ну, спілкуєтесь з іншими ейч ар. Люди не знають, не перекладайте на них цю відповідальність. Це перше. Друге. Дозволити на тімбілдингу вільний мікрофон з розповідями про особистий досвід війни. Друзі, буває так, що, ну, починають розповідати і розповідають такі історії, після яких, ну, чи пити, чи йти додому. Да? Зараз вже є дуже травматичні досвіди у наших з вами співробітників. У нас м, співробітник вже з полону російського верну, повернувся. Він може таке розповісти, що, ну, на цьому тімбілдинг треба бути е, просто закривати. Да? Тому насправді вільний мікрофон – це теж ви віддаєте відповідальність за таймінг, за tone of voice, за настрій е, людям. І це, звісно, треба все обговорювати, але, можливо, просто не на цьому, не на цій зустрічі. Да? Далі. Зробити тімбілдинг тільки для віддалених працівників. Це теж погана історія. Чи тільки для тих, хто є, ну, тут. Да? Дивіться, зробити спільний гібридний івент, окей. Зробити два окремі івенти, один для тих, хто на віддаленні, інший для тих, хто наживо, теж нормально, можливо. Але зробити один івент тільки для тих, хто на віддаленні, наприклад, чи тільки для тих, хто офлайн, а інших залишити без івенту, взагалі дуже погана ідея. Тому що, ну, люди, насправді, особливо ті, хто на віддаленні, да, багато хто в Європі, багато хто не має там а, такого середовища, щоб дійсно, дійсно там, ну, раніше там кривили носом взагалі корпоратив, та я ще не піду, да, а коли людина живе десь в іншій країні без а, такого свого середовища і своїх багато друзів, то насправді для неї це, можливо, головна а, можливість року взагалі відпочити. І люди приходять дуже задоволені, дуже хочуть, чекають, підбирають навіть під Zoom там сукні. Да? Тож не залишайте їх без, без цього свята, це просто, ну, потім плохо. Розумієте, ми ж про командоутворення. А коли ми бачимо, що хтось провів для частини команди, а інша частина команди образилась, то краще ми вам, ну, запропонуємо так не робити, щоб, щоб не було цієї помилки. Четверта.
Команді з новачками та співробітниками на віддаленні повністю замінити командоутворюючі H R-івенти тільки благодійністю. Дивіться, благодійність – це те, ну, що ми робимо зараз всі. Але тут ось ця картинка про кисневу маску спочатку на себе. Тільки благодійність не а, забезпечить вам а, там, захист від великого плину кадрів. Тільки благодійність не зробить ваших працівників а, ну, там, зарядженими та а, переборовшими вигорання, наприклад, і так далі. Тобто, все ж таки потрібно займатися і психологічним станом ваших співробітників, і, якщо залишаються сили, звісно, і благодійністю. Да? Це ось про цей work-life. Раніше у нас був work-life balance, зараз war-life balance, не на часі і все таке. Тож, друзі, на часі вам працювати з цими людьми і їх мотивація, їх залученість, ну, тобто вони насправді теж є об'єктом благодійності, не тільки суб'єктом благодійності. Це потрібно розуміти, що зараз їм потрібно допомагати, а не тільки щоб вони допомагали. Далі, п'ята. Під час війни особливо важливо мати ретельно продуманий таймінг і контролювати настрій і tone of voice на зустрічі людей з а, різними а, видами психологічних травм війни. Да, тобто ми всі типу травмовані, але, ну, в когось вже, ладно, не будемо розкривати цю тезу, ви всі розумієте, да, що є загиб, загиблі зараз в, в командах і їх а, родичі, і потрібно робити гарне свято і тим, і тим, і тим. Да? І саме тому відповідальність, ось, наприклад, дивіться, я кажу квіз, ну маячня якась, да, вірю, не вірю, що це взагалі таке? А, тому що квіз, він тримає таймінг дуже жорстко. У людей там, ось вони поділені на команді, ось в них є питання, хвилина, відповідь. В них просто немає часу провалитись у свою травму, почати розповідати одному, один одному таке, що там хтось розплачеться, розумієте? Коли ви ведете квіз, він, ну, він виглядає як щось легке, але насправді ви повністю контролюєте таймінг та настрій своїх людей. Так само, як і в рольовій грі, так само, як в церемонії подяки, да, коли кожен чекає, зараз можуть мене визвати, да, і людина там не відволікається. І е, у всіх цих форматах насправді люди є е, ну, ключовими гравцями. Алкоголь. Ну, друзі, це не про мораль, це просто про те, про групову динаміку і як е, пройде ваш івент. Якщо е, ну, Ми, в принципі, не забороняємо алкоголь, да, і це взагалі до цінності вашої компанії. Але е, якщо навіть він у вас є, давайте так, давайте не в автобусі на грі. Давайте все ж таки це буде е, насправді, ну, до зустрічі і на самому початку зустрічі не можна, потім в процесі, коли люди вже зрозуміли правила, вже роз, розігрілись, гаразд, можливо. Тут іноді гарно просто, щоб, е, знаєте, welcome drink роздавали, наприклад, наші дівчата чи ваші якісь дівчата. Тоді ви можете контролювати, що кожен візьме один бокал, і один бокал це окей. Якщо у ваших людей є можливість взяти одразу чотири бокали, ну, це можна зробити.
Анатоліївна, типу.
Далі.
Я тренинг слушаю.
Сьома помилка. Це робити івенти, де колеги тільки глядачі, а не активні учасники, особливо онлайн. І всі формати, які ми вам пропонуємо тут, це формати, де вони учасники. Я про це вже казав. Що таке, як відрізнити? Да? Активні учасники – це коли людина відійшла, наприклад, на там, три хвилини, а її можуть щось запитати, чи команда без неї програє, чи вони розслідують детектив, а уліка у цієї людини, чи церемонія подяки, де зараз саме цю людину можуть визвати, і вона повинна буде вийти на сцену, і саме їй будуть казати подяку. Ось це формати з залученням. Якщо ви просто робите щось, ви показуєте, і люди не залучені, ніяк не спілкуються, то ви конкуруєте з ютубчиком, і ви програєте конкуренцію ютубчику, тому що смаки у всіх різні. Да? Тому ось вони ці критерії, да, що кожен з команди є дійовою особою, не глядачем, тільки так, особливо на віддаленні, особливо через комп'ютер, де насправді складніше тримати увагу людей. Да? А, і а, ну, том, саме тому це теж критерії, чому саме такі ми вам а, пропонуємо формати. Далі, восьма помилка. Не підготуватись до пробок, повітряної тривоги, відключення світла, логістики з урахуванням комендантської години в день та під час івенту. Мені досить дивно взагалі про це казати, якщо чесно. А, але ну, ці помилки припускаються ейч ар, ну, дуже багато. Да? Ну, друзі, якщо ви починаєте івент, наприклад, о двадцять другій чи о двадцять першій, ну, люди просто до комендантської години не зможуть повернутися домой вчасно. Ну, тоді вже до ранку. Да? Зараз всі ресторани вже мають, ну, це вже просте завдання, але його треба тримати в голові. Далі, моє улюблене. Surprise, surprise. Друзі, ні. Просто не робіть повний сюрприз для своїх співробітників. По-перше, людям ну, потрібно якось вдягтись. І вони повинні розуміти, їм кросівки чи підбори. Да? По-друге, ну, тобто ви можете не розкривати все, що буде на івенті, але заявити тему, заявити, чи потрібно їм там буде рухатись, і як їм виглядати, і скільки по часу це буде займати, це must have. Далі.
Не прокомунікувати заздалегідь, чому компанія вважає дозвіл на радість в команді необхідною такою дорослою позицією задля більш ефективної роботи на перемогу. Про що я? Про те, що дискусії, чи окей радіти, чи не окей радіти, краще провести до івенту, а не на самому івенті. Да, це може бути в чатику, ви можете довести, що ось дивіться, як каже нам там науковці нам кажуть, що якщо ми не маємо достатньо сил психологічних радіти, то ми просто не має, не можемо допомогти іншим, яким наша допомога потрібна. Все. А сили ми відновлюємо серед іншого і ось так. Ось така в нас політика. Все це краще, щоб такої дискусії на самому івенті навіть не було. І це дуже гарно. Якщо ви її провели заздалегідь, то потім на івенті все супер гарно. Далі. Не віддати шану захисникам, через героїзм яких зустрічі команди взагалі можливі. Не задати в таймінгу час для підключення ветеранів, в яких є можливість приєднатись хоча б онлайн. Друзі, тут дуже важлива річ. Давайте про це одразу скажемо. А, якщо ви робите включення ветеранів, да, своїх онлайн чи наживо, готуйте це дуже ретельно. Тобто вам потрібно просто потренувати, які питання, наприклад, ви їм задаєте, і ви повинні заздалегідь знати, що вони скоріше за все, ну, будуть відповідати. Якщо ви цю роботу провели, то ви, наприклад, як ви це робите? Да? Ви знаєте, що ви хочете вивести там на екран і зробити там телеміст з кимось з ветеранів. Гаразд. Зробіть, зробіть такий самий телеміст заздалегідь, задайте йому десять питань, а потім оберіть три, там, чотири відповіді, які вам сподобались, які вам потрібні на цьому івенті, ви хочете, щоб вони пролунали саме на цьому івенті, і потім вже на івенті задайте тільки ці три питання. Ось якщо ви так робите, то ви насправді контролюєте і тут tone of voice і настрій команди. Якщо ви просто, ну, тут імпровізуєте, то теж людина може розповісти щось таке, що виб'є команду емоційно. А і тоді ви, ну, будете, можливо, не, не раді такому. Тобто підключати так, але не готуватись до цього – ні. Далі. А, ну, не приділити часу вдячності команді за надскладний рік, особливо внесок кожного в благодійність, яку робить компанія. Про це вже казав, тому не буду багато, але ось акцент саме на благодійність. Да? Тобто, друже, ти тут не просто працюєш, саме завдяки тобі компанія купила ось цю швидку допомогу, ось ці тепловізори і ось ці мавіки. Дякуємо тобі, Анна, за це. І якщо ми в наступному році ще зробимо ось такий проект, як запланували, то ми ще купимо ось такі мавіки вперед. Ось якщо ви такий посил далі команді, то це і мотивація, і вдячність, це і сльози визиває у людей. Це, ну, це і просто по-людськи гарно, і це працює з точки зору, з точки зору мотивації команди. І останнє, тринадцяте, Не надати перед різдвяними відпустками розуміння, які є позитивні чинники, через які в наступному році стан компанії та людей в команді має стати краще. Ось дивіться, в нас тут на картинці людинка, яка сидить під ялинкою і мріє про свій наступний рік. І дійсно, якщо людина написала собі там в тетрадці таке, чого вона досягти в вашій команді не може, то вона звільниться. І тому ось змоделювати цю історію, я розумію, що ви не знаєте, що буде в компаніях насправді наступного року. Це залежить від багатьох-багатьох чинників. Але тут, знаєте, ну, керівники, власники, це ті, хто беруть частину ризиків на себе і, ну, захищають свою команду від них частково і транслюють цю безпеку своїй команді. І а, тому так, виступ директора, наприклад, який трохи розкаже, що буде в наступному році, чому там буде цікаво і чому там буде краще, ніж в цьому році, це важливо. Іноді це виносять за а, івент, да, тобто не на самому івенті це роблять, а, наприклад, на окремій стратегічній сесії, це окей, але помилка – це взагалі не дати розуміння, а що там буде в лютому, що там буде в березні, і навіщо мені взагалі залишатись в цій компанії. Тому що ситуація першого полуроку двадцять другого року, коли люди не звільнялись за своєю, там, за своїм бажанням, вона змінилась. Люди звільняються, міняють роботу під час війни, і це вже наша проблема. Тож все, друзі, тринадцять помилок ми закінчили.